Е, Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже поставив, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, оцей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, знаєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був. Поняв, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. І це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі-всі-всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там сина в цей момент стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що саме важливе в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти ложила, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх — це типу тачки, там машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. От я думаю, якщо ти в цих аспектах прям молодець, красавчик, ти можеш виходити з цього життя а, дуже задоволеним. Я
Українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.